Всім привіт-привіт-привіт! Щось давненько у нас не було нових випусків, і тому сьогодні будемо перевіряти популярні рецепти з Тіктоку. Перший рецепт – це пахлава з тіста філо. Такий десерт ідеально підходить до ранкової чашечки кави. І так, починаємо готувати десерт. Щоб приготувати пахлаву з тіста філо, потрібно взяти двісті грамів вершкового масла. Його розтоплюємо на паровій бані, потім беремо форму, в якій будемо викладати десерт, і змащуємо декількома ложками вершкового масла дно цієї форми. А потім починаємо викладати лист тіста філо, змащуємо його вершковим маслом і кладемо ще один шар тіста. Вершкове масло поливаємо поверх другого шару тіста і потім посипаємо перемеленими грецькими горіхами. І так далі продовжуємо чергувати. Один шар поливаємо звичайним розтопленим вершковим маслом, другий шар посипаємо горіхами з вершковим маслом. І так у вас має вийти десь п'ятнадцять слоїв тіста. В кінці ще раз змащуємо розтопленим вершковим маслом і можемо нарізати пахлаву на ось такі шматочки та перекладаємо її в духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь на півгодинки. А за цей час потрібно приготувати солодкий сироп, який ми будемо поливати пахлаву. І так, беремо одну ложку меду і розчиняємо його в одній склянці води. Також додаємо шість-сім столових ложок цукру. Все це перемішуємо та ставимо на вогонь, щоб цукор та мед розтопився. Коли пахлава готова, виймаємо її з духовки та поливаємо солодким сиропом. Ось і десерт готовий, тепер можна його смакувати з чашечкою кави. Ну що ж, спробуємо цю пахлаву. Знаєте, дуже смачно вийшло. Рекомендую приготувати. До речі, якщо вершкове масло замінити на кокосове, то цей десерт можна куштувати навіть в піст. Хто дотримується, зберігайте рецепт і куштуйте та насолоджуйтеся смачною стравою. Рецепт номер два. Дуже часто зустрічаю в Тіктоці, як гарно та смачно приготувати мівіну. Я б навіть сказала по-королівськи. Ну що ж, давайте спробуємо. Студенти, беріть собі на замітку.
Готуємо вермішель швидкого приготування смачно та гарно. Окрім мівіни, вам знадобиться ще декілька продуктів. Одну цибулинку подрібнюємо та смажимо на пательні до золотистого кольору. Потім додаємо томати або помідорчики чері. Смажимо ще дві хвилини. Далі нарізаємо сосиски кільцями та перекладаємо їх на пательню. Все перемішати потрібно і заливаємо продукти однією склянкою простої води. Зверху кладемо шматочок мівіни і за бажанням посипаємо страву різними приправами. Я використовувала приправи з пачки, де була мівіна. Коли вермішель швидкого приготування розбухла, додаємо в сковорідку два яйця. Яйця через дві-три хвилини накриваємо твердим сиром. Закриваємо сковорідку кришкою та вимикаємо газ. Прикрашаємо тарілку зеленню, кладемо поруч нашу страву та посипаємо насінням – кунжут, льон або чіа. Смачного! Рецепт номер три. Нашумівший рецепт з тіктоку не залишив мене байдужою, і тому я вирішила його приготувати. Інгредієнтів там потрібно мінімум, тому сподіваюся, що складнощів не виникне. Давайте перевіримо. Щоб приготувати цей десерт, потрібно лише чотири інгредієнта: йогурт, фрукти або желе, шоколад та масло. Фруктів у мене вдома не було, тому спочатку буду робити желе. п'ятдесят грамів сухого желе розчиняю в двох склянках води. До речі, желе у мене зі смаком чорниці. Даємо час, щоб желе охолонуло та застигло, і тільки тоді обережно його виймаємо з форми. В мене форма глибока, тому желе ось так негарно розплилося. Потім підготуйте ось такі круглі невеличкі форми. Туди кладемо по одній ложці йогурту, далі зверху в серединку кладемо желе і зверху покриваємо знову йогуртом. Форми відправляємо в морозилку на дві години. І залишилося розтопити шоколад з вершковим маслом. Масло кладемо зовсім трішки, ставимо на невеличкий вогонь і постійно перемішуємо. В розтоплений шоколад кладемо заморожений йогурт. Покритий шоколад дуже швидко застигає і, можна сказати, простий, легкий, та я б навіть сказала, літній десерт готовий.
Ви тільки подивіться, який він гарний в розрізі. Виходить цікава альтернатива морозиву. На цьому наша перевірка рецептів з Тіктоку завершується.
No! God, please, no! No! No!
Тому я бажаю вам гарного настрою і смачного!